Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас приїхав такий класний автомобільчик на продаж. І з великим задоволенням хотів би його вам представити, показати всі його плюси і мінуси. Він в дуже класному стані. Такі автомобілі не соромно пропонувати своїм підписникам. Тільки но з'їхав з автовоза і швиденько на продаж. Абсолютно ціленький, готовий, класний автомобіль. Давайте разом його подивимось.
Отже, наш автомобіль в дуже гарному і ціленькому збереженому стані. Зараз ми обійдемо його, все покажу, все розкажу. Дуже шикарні диски оригінальні, литі, алюмінієві, хто як називає. Багажничок на даху, все в оригіналі, багажник трансформер розкладається. У нас задня ляда встановлена, не розпашні двері. Комусь це більше подобається, комусь менше. Для вантажів це, певно, гірше, для сім'ї це краще. Можна стояти під дощем, вантажити якісь сумки з супермаркету чи просто з дітьми там щось бути на природі. Так класно виглядає у нас автомобіль. Гарненько запакований він, як на Renault Kangoo в такому році. Досить гарно має комплектацію. Отже, дивлячись на всі її плюси, будемо дивитися з самого початку. Фари в нас просто ідеально прозорі, нема ніяких сколів, царапин там чи чогось. Є в нас туманочки. Все це виглядає дуже класно, вже в рестайлінговій моделі. З 2014 року все виглядає дуже і дуже сучасно. Туманочки ціленькі так само. Диски алюмінієві вже казав. Датчики дощу світла в нас присутні. Все працює неодмінно. Комплектація в нас Limited. Це майже, в принципі, максимально для Renault Kangoo цього року. Склопідйомнички електричні у нас тільки передні. Регулюються, підігріваються дзеркала. Датчик дощу світла включається тут. Дощу на щиточках. У нас 200 майже 13 тисяч пробігу. Кермо у нас мультове. По сидінням взагалі немає ніяких питань, немає ніде нічого ні перешитого, ні прокуреного, ні перецарапаного, ніякого. Шильди всі на місці. Шильдики оригінальні реношні. Так, мультикермо з круїзом. Все в оригіналі так само не шите, не фарбоване. П'ятиступка коробочка, магнітола у нас з Bluetooth, можна говорити по телефону, є клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Ручник, це ручне гальмоване такого, як в літаку, літакового типу. Полочка над головою вантажна, можна користуватися там для документів, мілких речей.
І зараз будемо дивитися на пасажирський. Пасажирський відсік. Зсувна дверка в нас ліва є, що немало важливо. Салазочки всі ціленькі, гарненькі, не ржаві, ніде нічого, все їздить легко, закривається легко. Салон практично в ідеальному стані. Там є на правому стільчику трішки царапки. Сидіння всі в ідеалі взагалі. Потолок чистий, все виглядає дуже і дуже збережено. По проємах, по столики працюють, фіксуються, нічого не одломлено, все на місці.
Можемо перейти до огляду вантажного відділення. У нас позаду велика ляда, є парктрони, фаркопа, на жаль, немає. Так, ляда тримається, все добре. Таке у нас вантажне відділення, як це дуже часто буває, немає в нас полочки. Чомусь вони дуже часто губляться. Є тут пару коцочок по пластику. Світильничок працює. Загалом стан дуже гарний. Гвинт на запасочку. Я, до речі, не дивився, чи вона є. Я забув за неї. Запаска є, але вона така якась простенька, лисенька. Поставили її і добре. Ніякі ляди, двері, нічого не крутилось, не знімалось. Загалом дуже гарний збережений стан. Ось такий от автомобіль. Можна буде перейти до технічних характеристик. Зараз ще відціля глянемо. Все легко відкривається, відсувається, нема ніяких стопорів, як то кажеться. Дуже гарний, чистий, збережений автомобіль. Так, можна глянути його сервісну історію. Так, у нього тут ціла купа виписок різних. Це такі папочки типу тюф. Тут їх штук 5 різних. Ось у нас є остання, я так розумію, за 19 рік. Пробіг був 155 909 кілометрів. Зараз у нас, нагадаю, 212. Тут є кілька таких виписок, є сертифікат СОЦ, є сервісна книжка, можна так само переглянути всі її сервісну історії. Зараз обслуговувалася вона в автосалоні в Німеччині Fischer. Колись купляв там особисто автомобілі.
Останній заїзд у нас 155 900, це я маю на увазі на офіціалах. Було замінено ремінь ГРМ, помпу, ну, насос водяний. Ну, ясне діло, що масла фільтра. Зараз ми це все подивимось більш-менш. По характеристикам пройдемось і заглянемо на двигун. Так, дьорнули капот. Де ми відкриваємо? Де він тут є? Трошки незручно одною рукою. Так, підкапотний простір у нас так само чистий, без якихось там замін, сварних швів чи чогось такого. Герметик заводський на місці, капот не кручений, бо нічого не фарбовано, ще раз скажу. Зараз пройдемося товщиноміром, покажу все. Він-код є, читається гарно. До речі, фіксуємо, можливо, комусь спонадобиться, щоб цей перевірити. Чистенька, прозора охолоджуюча рідина. Зараз запустимо двигун. Все подивимось. Ну, загалом тут дивитися дуже багато нічого. Фари Реношка, оригінальні. І тут так само Рено. Більше покажу тільки на запущеному двигуні. А, от у нас наліпочка відповідно до сервісної книжки, бо з заміною ременя ГРМ на 155 тисяч. Зараз 213. Так у нас працює двигун. Нема ні пару, ніде нічого. Олива на місці, все добре. Отже, швиденько пробіжимося по лакофарбовому покриттю, щоб можна було бачити, що. Так, крило в нас пластикове. Я не буду там дуже сильно зупинятися по елементам. Кому цікаво буде, я можу зробити відеозвіт повний по кожному елементу. Автомобіль абсолютно цілий, без подряпин, без пошкоджень, без нічого. Все абсолютно в оригіналі. Вікна всі 2014 року, лобове міняне в 2021 році, зараз покажу.
21 рік. Отакий от автомобіль. Ну що ж, друзі, такий черговий автомобіль у нас приїхав з Німеччини. Він в суперкласному стані. Абсолютно гарний збережений автомобіль для сім'ї, для подорожей, для багато чого. Можна навіть використовувати для невеликого якогось бізнесу. Він, як завжди, потрапить в мій Telegram та Viber групу, які будуть, ссылочки будуть в описі внизу під відео. Будь ласка, під'єднуйтесь до Telegram та Viber групи. Там всі автомобілі, які приїжджають свіженькі, ціленькі, вони всі попадають туди на продаж. Вони навіть до оголошень, до об'яв дуже часто не попадають, а купляються просто по Viber, Telegram групам. <laughs> Знову ж таки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, якщо подобається. І всім пока, до нових зустрічей.